Вітаю, мої глядачі! З вами Тетяна із Дніпра. Сьогодні я вам покажу, які ціни у нас в магазині, що я купила, розпаковка продуктів. Почнемо ми ось зверху у нас хліб. Хліб зерновий, подовий. Тут 300 грам, Екатеринославський хліб. Ось такими зернятками. І коштує він 14 гривень. А ще отакий багет із варуса. Коштує він 19 гривень 90 копійок. Ну, дуже смачний, дуже мені подобається. А ще ось такі сосиски. Сосиски називаються Віва Італія. Тут у нас і свинина, і курятина, і сир. Сосиски вищого сорту, ніколи таке не купувала. Взяли на пробу, спробуємо. Мабуть, смачні. Далі у нас кава арабіка. Отака кава. Я її раніше купувала, вона мені подобається. Була по непоганій ціні. Ось такий пакет зараз 50 грамів подорожчав. Зараз знижка на цю каву. Но коштує вона космос 299 гривень 50 копійок. Отакого. А далі хочу достати м'ясо. М'ясо свинина та застегнова частина 149 гривень 90 копійок у варусі. Ось така вона. Буду варити зелений борщ. А далі тут у нас бельгійські сардельки з сиром напівковчені. Вищого сорту вони. Смачні. Але є одно але. Погано вони чистяться. Не знаю, я їх мию, де почистила, почистила, а так можна їсти її зі шкуркою. Кажуть, що шкурка натуральна. Ну, не знаю. Коштують вони 169 гривень 90 копійок за кілограм. Так, наступні спагетті.
Наступні спагетті у нас із Варуса. Це прибалтійські, гарні такі спагетті, 400 грам в упаковці. Коштують такі спагетті 28 гривень 90 копійок за пачку. В пачці 400 грамів прибалтійські спагетті, колись ми їх вже брали, непогані. Так, що у нас наступне? Ось такий пакетик. Тут в ньому у нас Джек. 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 Що таке Джек? Конфетки такі, вафельні конфетки в шоколадній помадці. Конті. Фірма Конті. Зараз в АТБ на Джек скидка. Коштують 169 гривень 90 копійок за кілограм. Далі у нас тут печиво Наполеон в АТБ. Коштують 90 гривень за кілограм. Таке печиво воно затяжне, як Марія, наподобі Марії. Але Наполеон мені подобається краще. І скидка на нього в АТБ. Так, що у нас тут ще? А ще у нас тут масло ферма селянське. 400 грам в пачці. 73% жиру. 119 гривень 90 копійок. А ще каша пшенична. Кілограм 10 гривень 80 копійок за кіло. В АТБ. Ну і що ви думаєте? Чим оце все їсти? А ось о, купили такий половник. Половник коштує 30 гривень. Ось отакі чеки.
Більше, ніж 1500 гривень. Нічого такого особового. Ну, їсти ж хочеться. Щось їсти ж потрібно. Так що такі покупки, отакі ціни у нас зараз. Напишіть, які у вас ціни, що у вас дешевше, що у вас може дорожче. А сьогодні з вами була Incognito Tatiana із міста Дніпро. До нових зустрічей на моєму каналі.